Про події війни говорить СтратКом. Україна до кінця першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року отримує від Франції винищувачі «Mirage дві тисячі п'ять». Про це в ефірі французької радіостанції «Суд Радіо» заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Скоро над Україною будуть літати французькі «Міражі» наприкінці кварталу, як оголосив президент республіки, сказав міністр. Серійне виробництво «Mirage дві тисячі п'ять» розпочалось у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це одномоторний винищувач, одна з особливостей якого передова система ер ел ес, яка дозволяє виявляти цілі на відстані у сто тридцять кілометрів. Літак може одночасно супроводжувати вісім та обстрілювати чотири з них. Особливістю ер ел ес є якісне виявлення цілей на фоні землі. Цей літак оснащений двома тридцятиміліметровими автоматичними гарматами з боєприпасом сто двадцять п'ять пострілів на ствол. На додачу до звичайних бомб та некерованих реактивних снарядів, «Mirage дві тисячі п'ять» може використовувати високоточні бомби із лазерним наведенням. В рамках модернізації французькі експерти оснастили літаки можливістю запуску крилатих ракет «Скальп» і «Storm Shadow». Тож «Mirage дві тисячі п'ять» стане другим західним винищувачем у парку українських повітряних сил після американських еф шістнадцять. Прикметно, що глава ем зе ес Франції зробив свою заяву після того, як відбулась зустріч президентів України та Франції в Польщі, де двадцять сьомого січня пройшла церемонія відзначення вісімдесятої річниці визволення нацистського концтабору Аушвіц-Біркенау. Володимир Зеленський подякував Еммануелю Макрону за підтримку України та військову допомогу. Загалом, з початку широкомасштабного російського вторгнення Франція надала Україні оборонну підтримку на шість мільярдів євро. У ніч на двадцять восьме січня противник атакував Україну, запустивши сто ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття шістдесяти п'яти безпілотників у тринадцяти областях. двадцять вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Два із них вилетіли у напрямку Росії та Білорусі. Внаслідок атаки російських Б П Л А пошкоджено будівлі приватних підприємств, інфраструктурних об'єктів, багатоквартирні та приватні будинки, автотранспорт. Попередньо без жертв. Постраждалим надається допомога, повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто п'ятдесят дев'ять боєзіткнень. Більше половини з них, вісімдесят п'ять, на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили штурмові дії агресора у бік двадцяти одного населеного пункту. На інших напрямках ситуація наступна.
На Харківському напрямку російські окупанти п'ять разів минулої доби намагалися атакувати поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку учора відбулось шість атак російських загарбників неподалік Піщаного, Кутівки, Петропавлівки та Лозової. На Лиманському напрямку ворог атакував десять разів поблизу Новоєгорівки, Копанки, Макіївки, Тернів, Зеленої Долини, Ямполівки, Зарічного та Колодязів.
На Сіверському напрямку Сили оборони України успішно відбили одну атаку противника у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти сім разів атакували у районах Часового Яру, Ступочок, Предтечиного та Білої Гори.
Як повідомили у оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця», тривають важкі бої в міській забудові Часового Яру та Торецька.
По наших укріпленнях в Часовому Яру було здійснено майже сто сорок артилерійських обстрілів, а в Торецьку – більше вісімдесяти. В районі Білої Гори ворог намагався атакувати за підтримки бронетехніки. Внаслідок застосування наших безпілотних літальних апаратів було знищено танк та Б М П окупантів. Ще один танк та дві бронемашини були пошкоджені. В напрямку Щербинівки для доставки особового складу противник застосував автомобільну техніку. Колона з п'яти автомобілів була знищена ще на підході до рубежу висування.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста вісімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять сім артилерійських систем. Росіяни розпочали процес евакуації свого угруповання військ із сирійського порту Тартус. Відповідні супутникові знімки оприлюднило видання «Радіо Свобода». На світлинах зафіксовано завантаження майна на судна так званого сирійського експреса «Спарта» та «Спарта-два», які належать російській компанії «Оборонлогістика». Одне з цих суден залишило порт, а разом з ним з причалу зникла і значна частина техніки. Інформацію про те, що росіяни йдуть із Сирії, підтвердив і речник військово-морських сил З С У, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук.
Станом на зараз так можемо констатувати, що відбувається евакуація військової техніки росіян Сирійської Арабської Республіки. Велика ймовірність того, що все ж таки вони будуть вимушені покинути базу військово-морську в Тартусі. Схоже, що вибору у них особливого немає, і знов таки, але при цьому вони можуть там стати десь на якір, можливо, в Африці.
Серед інших варіантів – зворотній шлях кораблів до Балтійського моря. Водночас, як пише профільне видання Defense Express, варіант, за яким Р Ф спробує провести ці кораблі через Босфор та Чорне море до своїх найближчих портів, наприклад, Новоросійська, більш ніж сумнівний. Питання навіть не в тому, що Туреччина може блокувати їхній прохід, скільки у тому, що вони тоді стануть ціллю номер один для українських морських дронів, зазначили експерти. Президент С Ш А Дональд Трамп підписав указ про створення протиракетного щита наступного покоління, відомого як «Залізний купол». Він доручив голові Пентагону Піту Хегсету протягом шістдесяти днів представити проєкт та план розгортання цієї системи протиракетної оборони. Відповідно до наказу, нова система П Р О повинна впоратися з крилатими, балістичними та гіперзвуковими ракетами. У документі зазначається, що з дві тисячі другого року, коли С Ш А вийшли з договору про обмеження систем протиракетної оборони, Американська політика в цій сфері передбачала відповідь на загрози країн-ізгоїв і випадкові або несанкціоновані запуски ракет. Але за останні роки загроза з боку стратегічних озброєнь нового покоління не зменшилася, а стала більш інтенсивною та складною, йдеться в указі президента США. Додамо, що з дві тисячі другого року Агентство протиракетної оборони США витратило майже двісті мільярдів доларів на оснащення оперативних командувань багаторівневою системою датчиків, перехоплювачів та інших можливостей для відстеження і знищення ракет у повітрі. Через два місяці Пентагон має запропонувати архітектуру американського залізного куполу, яка передбачає розробку нових ракет-перехоплювачів та розширення можливостей космічного спостереження та наведення. Створення щита, який би прикрив Сполучені Штати від різного типу ракет, давня мрія американських президентів. І Пентагон постійно мав труднощі із його розробкою. Невдалі спроби робив ще сороковий президент США Рональд Рейган, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році оголосив про запуск стратегічної оборонної ініціативи, також відому як космічна система «Зоряні війни». Як вважають військові експерти, чиї думки зібрала британська The Times, залізний купол у США буде невиправдано дорогим, оскільки територія Сполучених Штатів становить майже десять мільйонів квадратних кілометрів. Натомість територія Ізраїлю, де встановлена ця система протиракетної оборони, яка продемонструвала свою ефективність, всього двадцять дві тисячі квадратних кілометрів. Крім того, ізраїльський залізний купол призначений для ураження ракет, випущених з невеликої відстані, а для США найбільшу загрозу становлять міжконтинентальні балістичні ракети. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.